І, і всім привіт, з вами я, Nazar Ukranian, і ви на, мо- і ви на моєму каналі. І ми починаємо гуляти в Ukraine... Ой, Minecraft Education в ці... разом з цим. Цією людиною, його звати цей Георгій Геймер. Да, це Георгій Геймер побудував цю хату, українську хату. Кого? Ти про мене? Оце я скло зробив. Коротше, оце двері я теж поставив. Я пішов на охоту на корів. Охота за корів. Ну, коротше, такі. Да. О, свинка, свинка, свинка. Перша. На. Все. А, рівень. Level просто підніма. Курку. О, дві корівки. Давай, давай, давай. І овець. Так. Давай. У мене дві шкіри. Ні. Я ще добавлю. А у мене вообще. Так, короче, я тобі можу, знаєш, що дати? Георгій Геймер. А я зараз телепортуюсь. І що? Я можу побачити, де ти там. Де ти там? Ти що, сховався від мене? Так, свиню.
Давайте пранканемо цей Георгія Геймера, якщо знайдемо. Ось. Ти чо? А чого? Так, і давайте пранканемо Георгія Геймер. Іди сюди! Та ну! Та ну! Ладно. Я нікому не казав. Ну. Та ну! І що? А у мене є запасний. Так, давай поб'ємось. У мене меч. У мене меч, Жора. Так вона не допоможе тобі ніфіга. Де ти там? Де ти сховався? О, давай, знаєш що? Назветься, відео назветься е, "Гуляємо прятки, якщо я знайду тебе, я вбиваю тебе". <laughs> Ну і реально. Добре? Так. Я, коротше, підписники, зараз його отомщу. <gasps> Жара! Хочеш пода... Ж... е, Тобі жарко? Водички хочеш пити? Давай. Ну, будь ласка, я, ма- я зробив очень смачний цей. То що? То ти мені в Ukraine G T A даєш.
Ну, у мене є. У мене є водичка гаряча. Хочеш? Водичку хочеш? А я зараз тобі ж сюрприз зроблю. І ти не виберешся. Алло. Геймер. Алло. Георгій Геймер. Давай. Зроби ямку. Телепортни мене і зроби ямку. Велику. Просто зроби. Просто хочеш знайти діамант? Діамант. Ну просто зроби. Ти будеш робити, знаєш що? Для корів. Ні. Ні. Да. Походу, да. Та нічого, я вб'ю зараз. Пригну просто. І спамлю. О, дивись, знаєш, що я зроблю? Ну що, друзі, полетіли. Полетіли. Ні, я не на спавні, я просто з гори катаюсь. Да. Я хочу питатися вбитися себе. Скинути себе хочу. Де ти там? Я теж зараз. А я пішов, знаєш що? Робити? Нет. А я думав, що ти сказав, що я напукав. Давай. Я зараз знаєш, що зроблю? Прилечу от ста метров. І умру. Та ну я не можу Жора вбивати. Я можу, знаєш, що зробити, Жора? Алло?